Зараз я в Польщі, до речі, живу да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польщі якась іменно, Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода. Блін, як у нас, плюс-мінус схожа. В яких я країнах жив? І до речі, висновок по цим країнам чи краще Україна, чи ні? Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранень. Німеччина мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А, в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знакомо з, з законами місцевими, з тим, як це влаштовано з бюрократією, і ти просто ну не розумієш, боже, це начебто так поруч з нами з Україною. Ну, чого не зробити взагалі ну, попроще життя. Наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо Німеччина. Ну, тебе не виходить просто в цих країнах, шить нормально. ти постійно себе відчуваєш на чималах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, типу, здавалось би. Україні це гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч на да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє. Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально, у них все гірше, ніж у нас, майже все крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на це краще. І вони взагалі, самі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно, за кордон. Ну, я, я де не жив, я взагалі не розумію до українцям, якщо чесно зупинятися. краще – це Україна. От Якби перестало там літати над головами, Україна це саме краще. Ну, ясно, фінансово складала.